Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Чи чули ви, друзі, про новий стандарт фінансової звітності вісімнадцять «Подання та розкриття інформації у фінансовій звітності»? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповім в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. Ще в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Рада ем ес бе о обговорювала три можливі підходи до структурування нових вимог щодо презентації фінансової звітності. Перший підхід, е, передбачав скасування ем ес бе о один, який діє на сьогоднішній день, і заміну його новим стандартом, наприклад, стандартом ем ес еф зе вісімнадцять. Другий підхід передбачав внесення змін безпосередньо до ем ес бе о один подання фінансової звітності. І третій підхід передбачав внесення змін до ем ес бе о один без розробки нового стандарту. Рада ем ес бе о розпочала цей проект у відповідь на занепокоєння інвесторів щодо порівняності та прозорості фінансової звітності і саме звітності про результати діяльності. В грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року Рада ем ес бе о опублікувала проект «Загальне подання та розкриття інформації». В грудні двадцятого року та січні двадцять першого року Рада ем ес бе о вже обговорювала відгуки на цей проект, а з березня двадцять першого по червень двадцять третього року повторно обговорила пропозиції. Уважно слідкуючи за розвитком проекту щодо презентації фінансової ем ес еф зе звітності, практично ніколи не зустрічалася однозначна згадка, що все ж таки Рада ем ес бе о вибере саме варіант прийняття нового стандарту ем ес еф зе вісімнадцять. На сьогодні вже відомо, що Рада ем ес бе о планує опублікувати новий стандарт подання та розкриття інформації у фінансовій звітності в першому півріччі двадцять четвертого року. Рада ем ес бе о пропонує, е, вимоги до подання та розкриття інформації у фінансовій звітності, приділяючи особливу увагу звіту про прибутки і збитки. Новий стандарт ем ес еф зе вісімнадцять встановлюватиме вимоги до подання та розкриття інформації у фінансовій звітності та замінить застарілий ем ес бе о один подання фінансової звітності, як і багато нових ем ес еф зе замінювали, в свою чергу, застарілі ем ес бе о. Новий стандарт бухгалтерського обліку, а точніше фінансової звітності ем ес еф зе вимагатиме подання двох нових визначених обов'язкових проміжних підсумків у звіті про прибутки і збитки. Це буде операційний прибуток та прибуток до фінансування і податків на прибуток. Ці проміжні підсумки створять послідовну структуру звіту про прибутки і збитки, тим самим покращуючи порівняність між компаніями. По-друге, новий стандарт передбачає розкриття визначених керівництвом показників ефективності, проміжних підсумків доходів і витрат, не передбачених ем ес еф зе, які використовуються в публічних комунікаціях для донесення до громадськості думки керівництва про той чи інший аспект фінансових результатів діяльності компанії. Для підвищення прозорості компанія повинна буде надавати звірку між цими показниками, які відносяться до non-ай еф ер ес інформації, та загальними або проміжними підсумками, визначеними ем ес еф зе. Коротко нагадаємо, що відповідно до діючої концептуальної основи фінансової звітності, мета фінансової звітності якраз полягає в тому, щоб надати користувачам корисну інформацію, яку вони можуть використовувати для оцінки ефективності керівництва компанії, як наскільки ефективно керівництво компанії управляє ввіреними йому ресурсами. До сьогоднішнього дня, незважаючи на те, що вже більше п'яти років існує нова концептуальна основа, більше трьох років вона вже застосовується, ми на сьогоднішній день не маємо конкретних показників, які дозволяють виконати цю мету, і компанії самостійно приймають рішення, як, як досягати цієї мети, які показники розкривати, які е, наводити е, ключові індикатори своєї ефективності. Тому прийняття нового стандарту, е, крім того, що буде сприяти порівняності фінансової звітності, ще й буде відповідати звітність новій концептуальній основі. Прийняття нового ем ес еф зе вісімнадцять сприятиме посиленню вимог до агрегації та дезагрегації інформації у фінансовій звітності, щоб допомогти компаніям надавати корисну інформацію. Ці вимоги включають і загальні принципи агрегації та дезагрегації, а також конкретні вимоги щодо дезагрегації інших залишків, подання операційних витрат у звіті про прибутки і збитки та розкриття інформації про конкретні операційні витрати за характером, включені до кожної функціональної статті. Е, найближчим часом на нашому сайті, в нашому веб-журналі і на нашому каналі ми обов'язково розкажемо про те, як показувати функці-, витрати за функцією і за характером з практичними прикладами. Дані матеріали вже готуються до публікації. Нові вимоги ем ес еф зе вісімнадцять вимагатимуть обмежених змін до звіту про рух грошових коштів для покращення порівняності шляхом визначення єдиної відправної точки для непрямого методу відображення грошових потоків від операційної діяльності та усунення варіантів класифікації грошових потоків за відсотками та дивідендами. На сьогоднішній день така альтернатива в ем ес бе о сім, як ви пам'ятаєте, присутня. Новий стандарт набуде чинності для річних звітних періодів, як очікується, що починаються першого січня двадцять сьомого року або після цієї дати із можливістю дострокового застосування. Звісно, в Україні його використання буде легітимним після перекладу і публікації на сайті Міністерства фінансів. Прийняття ем ес еф зе вісімнадцять дозволить реструктурувати вимоги ем ес бе о один у чіткіший і зрозуміліший спосіб, включити, включити до нового стандарту існуючі вимоги ем ес бе о один та покращити редакцію самого першого стандарту, оскільки ем ес бе о все ж таки один є доволі старим стандартом, до якого багато разів вносилися поправки, його формулювання є застарілими або подекуди навіть непослідовними. Рада ем ес бе о вбачала в такому варіанті можливості оновити формулювання, не змінюючи вимог. Однак прийняття нового стандарту має теж певні недоліки. Наприклад, укладачам звітності та користувачам може бути незрозуміло, які частини нового стандарту були змінені, а які ні, особливо якщо змінюється формулювання незмінних вимог. Для того, щоб допомогти зацікавленим сторонам зрозуміти зміни, навіть пропонувалося надати таблицю відповідності, щоб допомогти зацікавленим сторонам зрозуміти зміни. Звісно, прийняття нового стандарту вимагало більше часу, ніж внесення змін до існуючого ем ес бе о один. Не будемо аналізувати переваги і недоліки інших підходів в контексті того, що рішення щодо прийняття нового стандарту вже винесене і нам відомо. Якщо ви цікавитеся новими стандартами, обов'язково слідкуйте за нашими анонсами, за нашим графіком наших вебінарів, і ми всі новації розглянемо на річному дайджесті традиційно в січні двадцять четвертого року. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюспікер агентства з ем ес еф зе Зоряна і до зустрічі в ефірі.